Нічого страшного, так, для е, городенківського пробою. Але ось е, порушення правил, ну і пенальті на сімдесят сьомій хвилині матчу. Дуже і дуже важливий е, момент сьогоднішньої зустрічі. Андрій Хома, таке враження, що він буде виконувати цей удар з одинадцятиметрової позначки. Пенальті ще треба реалізувати. Про це завжди всі говорять. Хома проти Коваленка. Ось така дуель на нас чекає на сімдесят сьомому, на сімдесят сьомій хвилині. Ну і дійсно, от зараз не бачите ви на загальному плані, Василь Француз тут в центральному колі навіть не дивиться він за виконанням цього стандартного положення з меж штрафного майданчика. Андрій Хома. Андрій Хома, великий розбіг, удар по воротах, Прикарпаття благо виходить вперед. сімдесят сьома хвилина. У нас з'являється лідер в матчі франківського дербі, в матчі дербі Франківщини. Ну і Хома, звичайно ж, заводить тут публіку. Ну і аплодують йому трибуни міського центрального стадіону «Рух». Тут Сікач і Гук намагаються Запрутняку все-таки пояснити, що фол мав місце до штрафного майданчика, але це вже не та історія, яку, звичайно ж, можна повернути назад. Андрій Хома відзначається своїм